Вітаю нашу дружню шкільну родину Селидівського ліцею номер 1. Це ваш Стіч, і сьогодні ми урочисто завершуємо нашу захопливу подорож у світ тижня технологій та трудового навчання, майструємо майбутнє. Цей тиждень був справжнім святом креативу, інженерного мислення та неймовірної працьовитості. Разом ми у День технологій та інновацій створювали 3D-моделі у віртуальному просторі. У День моди та креативних рішень учні 7 та 8 класів перетворювалися на дизайнерів одягу із технологічними принтами. А учні 6 класів створювали свої гудзикові шедеври. У День STEM інженерії оживляли розумні іграшки, використовуючи підручні матеріали. У День Лего та роботів будували моделі з цеглинок конструктора та віртуально створювали моделі роботів. День технологій подарував нам можливість стати справжніми детективами, розгадуючи секрети техніки і технологій в музеї технологій. Настав особливий момент – час визнання наших найактивніших та найталановитіших учнів. Стіч з гордістю оголошує зірок тижня технологій та трудового навчання та нагороджує їх сертифікатами. Ці сертифікати – символ вашої допитливості, старанності та таланту. Ви довели, що майбутнє у ваших руках. Щира подяка учням за вашу енергію та творчість. Виділене чорне серце батькам за вашу підтримку та мотивацію. Пам'ятайте, це лише початок. Світ технологій безмежний, і Стіч вже чекає на ваші нові ідеї та досягнення. Продовжуйте творити, досліджувати та вражати. Тиждень завершено. Ви справжні чемпіони.